Дитячий мотоцикл, стілець та гори пластику. На березі річки Сумка молодь проводить толоку.
Ви знаєте, дуже багато всього ми сьогодні знайшли. Закликаємо наших людей бути більш відповідальними до навколишнього середовища, не викидати сміття просто так на вулиці, в центрі міста, біля річки, а зберігати в себе і вивозити на сміттєзвалище або викидати у смітник.
Молодіжну толоку назвали «Чисто» – це теж перемога.
Відділом молодіжної політики організовано міську екологічну акцію «Чисто – це теж перемога» за участі студентів вищих навчальних закладів нашого міста.
Молодь говорить, радо долучились до толоки, бо так можна зробити рідне місто чистішим.
Хочемо зробити наше місце гарніше і чистіше.
Як кажуть, якщо хочете змінити країну, починайте з самого себе. Тому, долучившись до цієї акції, ми допомагаємо нашому довкіллю, нашому клімату. Ми не змінимо його прям дуже-дуже, але почнемо допомагати нашій природі боротися з тим, що ми робимо самі.
Толоки зараз по всьому місту, говорить очільник громади. Триває місячник з благоустрою.
Я всіх прошу долучатися не тільки підприємці, які повинні прибрати свої території, а також пересічних сумчан, які просто хочуть об'єднатися. Як сьогодні молодь показала приклад, я їм дякую за те, що вони мене запросили, за те, що вони впровадили таку акцію. Чисто це також перемога. Вони молодці.
Новини СТС.